Пам'ятаю своїх. Акція з такою назвою відбулася 1 жовтня на проспекті Миру. Головною метою вечора стала підтримка сімей військовополонених та зниклих безвісти.
Ця ідея якось народилася якось одночасно в декілька головах, тому що ми з пані Оленою щойно повернулися з навчання, якраз воно стосувалося того, як допомогти людям, які пережили полон і тортури, як підтримувати їх родин. І, певно, на цій хвилі просто ми міркували про те, що це є таке свято, це День захисника. Що ми можемо зробити, да? Яку шану цим людям можемо ми віддати? Ми розуміємо, що ми мусимо пам'ятати і тих, хто поліг, ми мусимо пам'ятати і тих, хто нині на фронті, ми мусимо пам'ятати всіх. І дуже хочеться охопити всіх людей, дуже хочеться охопити сім'ї, тому що, на превеликий жаль, в цій біді вони лишаються сам на сам. Ми не говоримо зараз про якісь там такі політичні речі, та про обміни, про це все. Ми говоримо саме про те, що вони переживають. Вони чекають, вони сподіваються, вони не знають, що на них чекає, коли їхні рідні повернуться. Тому, виходячи з того досвіду, що ми маємо групи підтримки, та такої вже тривалої роботи групи підтримки родичів загиблих, родин загиблих, мам і дружин, ми собі вирішили, що за аналогією ми можемо спробувати зробити такий вечір саме для родин тих, хто в полоні або зник безвісти, саме з метою їх підтримати. Тобто підтримати, дати їм трошки надії, дати їм трошки сили внутрішньої. І саме в цей день також само згадати і звернути увагу нашого міста взагалі на те, що ці люди є, і цифри, на превеликий жаль, невтішні, і ми мусимо і пам'ятати, і все ж таки докластися хоча б трішечки тим, що ми можемо.
Пані Валентина бере участь в акціях, мета яких привернути увагу до проблем військовополонених. Вона розказала нам про те, як нещодавно долучилася до пікету представництва Червоного Хреста в Одесі.
Це було на підтримку полонених і безвісти зниклих. Там довго акція йшла, більше 2 годин. Дуже багато було народу, дуже багато. Не знаю, скільки, я не розумію, як це порахувати. З плакатами, з портретами. Ну, військовий один, який звільнився, був там, де мій син перебуває зараз, який розказував жахливі речі про умови утримання, про те, як знущаються, як що роблять. Я навіть не хочу це повторювати, бо це дуже важкі Слова і дуже важко сприймати. Ну, на підтримку полонених і безвісти зниклих і питання були до МКЧХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, які бездіють. До них були, ми скандували ганьба, але вони навіть не вийшли, не відчинили двері.
Ну, у них там більше того, був вихідний. Вони
Їх попередили.
так.
І поліцейська до нас одна підійшла і розповідала, що вони прийшли раніше, що вони стукали в двері, навіть охорона не вийшла. Вони були попереджені, що 25-го буде. А чому вихідний? Середа? Ну, попереджені були, що буде акція. Могли б не відкривати будівлю свою, а представник якийсь би один прийшов би.
Відвідувачі мали змогу поспілкуватися, підтримати один одного, висловити свої переживання та поспівати пісні. Вони розуміють, наскільки ці заходи важливі та те, що їх має бути більше.
Заходи потрібні, потрібні заходи обов'язково. Потрібно піднімати дух людей, розумієте? Потрібно піднімати дух людей, вчити дітей, щоб саме головне, в нас є майбутнє, діти, яким треба доносити, щоб вони розуміли, для чого загинули такі, чи які в полоні страдають, чи які захищають. У внука, його дідушка вже загинув, батько на фронті. То він має знати, він туди біжить до стели, то боль і моя, я не можу спокійно туди ходити. А він біжить, як не цвіток, несе бабочку, кульбабку, то він несе шишку, він знає, що до те треба нести, і стати на колінця і поклонитись. А так, ну, що нам? Нам головне перемоги. І Божого благословіння, щоб ми піднятою вже високо головою могли сказати, дякувати Богові і всім нашим захисникам і захисницям, тому що саме важче тим, хто на фронті, тим, хто в полоні, і тим, хто чекає.
Організатори планують проводити акції на підтримку рідних і надалі. Це і є психологічною допомогою в тому числі. Вони вже організували групу підтримки. Якщо у вас є потреба в такій підтримці, ви можете звернутися за номером телефону 093 233 92 23.